Дії Росії щодо України викликають чимало запитань правового характеру. Від статусу Криму та його мешканців до питань виконання Будапештського меморандуму, екстрадиції українських чиновників, винних в загибелі протестуючих на Майдані, та правового статусу бойовиків, які захоплюють урядові будівлі на сході України. Ці та інші питання детально розглянули у незалежному звіті група юристів-міжнародників та студентів Нью-Йоркського університету. Зробили вони це безкоштовно на замовлення українсько-американської правозахисної організації «Разом» та закликають усіх українських та міжнародних чиновників та юристів вільно користуватися їхніми напрацюваннями. Один з авторів звіту, юрист-міжнародник та адвокат Іван Білич, зараз перебуває з нами на прямому зв'язку зі студії у Нью-Йорку. Івана, вітаємо вас. А А сьогодні Верховна Рада України визнала Крим окупованою територією.
Доброго дня, Тетяна.
На вашу думку, чи це правильний крок, чи він допоможе захистити права місцевого населення та у довготерміновій перспективі відстояти право України на Крим?
А, очевидно, що Крим є територією України, і а, ситуація з тим, що Крим є окупованим, а, є дуже невизначеною. А, і очевидно, що потрібно було, щоб українська влада надала певного юридичного статусу Криму, оскільки а, а, міжнародна спільнота визнає Крим частиною України, а ніхто не визнає Крим а, і відчуження Криму до Росії. А не потрібно пам'ятати, що в Криму живе корінне населення, а, тата, кримські татари, і ми зобов'язані, Україна також зобов'язана захистити також їхні права та інтереси. І, очевидно, вона повинна працювати багато з міжнародною спільнотою, щоб повернути Крим, а, а, звільнити Крим а, від а, загарблення.
Ну от конкретно, які кроки Україна може зробити на міжнародному рівні, в судах, можливо, щоб повернути Крим?
Дякую, Тетяна. Власне, ці питання ми піднімаємо в нашому дослідженні і даємо певні рекомендації. Рекомендації стосуються того, що Україна повинна дуже чітко працювати і синхронізовано з міжнародною спільнотою, з міжнародними організаціями. Україна повинна, очевидно, піднімати питання в міжнародних судах, в Міжнародному суді справедливості, в Європейському суді прав людини, по, по захисту прав корінного населення, по захисту прав українських громадян, оскільки під час До, до референдуму, під час референдуму і після референдуму ці права постійно е, були порушені і порушуються, а, і це є величезні грубі порушення міжнародних норм.
Ну от, а що стосується майнових прав, все ж таки, як, якщо навіть припустити, що Росія якимось чином має якісь права на Крим, але ж Україна з п'ятдесят четвертого року багато вклала в цю територію. Чи можна вимагати від Росії в міжнародних судах повернення усіх цих інвестицій та компенсації за втрату, в тому числі за втрату Чорноморського шлейфу, наприклад? І ще, чи варто це робити, чи не стане це відмовою від права України на Крим?
А, власне, претензії Росії до Криму є абсурдні. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Крим а, як адміністра... в ході адміністративного переділу віддали, було передано Україні. Ці дуже, це були такі типові адміністративні пересунення кордонів. Наприклад, в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в двадцять п'ятому році в Україні забрали портове місто Таганрог, а також місто Шахти. Це були дуже типові для Радянського Союзу такі адміністративні переділи. Росія не має земного сполучення з Кримом. Крим завжди був територіальною частиною України. Очевидно, історія завжди складна, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, крім інших випадків, Росія визнала територіальну цілісність України і Україну в таких кордонах, як Україна існує зараз. Тобто це Біловезькі, Біловезької пущі акорди. І багато, багато, багато під час, коли було підписано Будапештський меморандум, також Росія визнала кордони України в даній території. Абсолютно ці всі е, запити Росії чи питання Росії, вони абсурдні, вони не, не є юридичними, вони порушенням, а, є порушенням юридичних міжнародних норм, порушенням а, міжнародного права та порядку.
У нас а, буквально менше ніж хвилина, дуже коротко. Яким є статус у цих бойовиків, які захоплюють урядові будинки на сході України, і чи несе Росія за це міжнародну правову відповідальність?
Абсолютно. А взагалі Україна повинна дуже чітко працювати над державостворенням, державобудуванням з міжнародними організаціями. Женевська конвенція дуже чітко говорить про питання бойовиків без розпізнавальних знаків. А ці, ці речі абсолютно заборонені міжнародним правом. А, це абсолютно, абсолютно для України вони є іноземним, іноземними невідомими військовими людьми. І, очевидно, Україна повинна застосувати рішучих заходів для того, щоб захистити свою територіальну цінність та захистити також права і свободи своїх громадян.
Дуже вам дякую, дуже дякую, Іване. Нагадаю, що в студії в Нью-Йорку була адвокат Іванна Білич, співавтор звіту «Криза в Україні. Юридичні аспекти».